Burbot чотири дюйми, це сто міліметрів до загибу хвоста, ось така приманка. Чудова активна приманочка, взята вона за аналог бурбота Саваж-Гіровського. Це налим в переводі, що означає burbot. Для чого створена ця приманка? Ця приманка створена в першу чергу для ловлі щуки та судака сома. Основна її характеристика те, що вона має ось такі грайливі дуже плавнічки. Ця приманка працює не тільки на класичній джиголівці, наприклад, ну, наприклад, якщо ви джигуєте, да, там в класиці, ця приманка ще дуже чудово працює на рівномірній проводці, тобто як блешня для пелагіки, якщо ви її проводите просто повільно в товщі води. Дуже гарно відгукується на неї щука та судак. Така універсальна приманка, приманка відноситься до універсалів, її класно, дуже чудово використовувати на таких монтажах, як штопор, класичний монтаж, офсетний монтаж, також одинарний монтаж на розбірних джиголівках і тому подібне. Тобто ось така приманочка, основна, бачите, характеристика ці грайливі. Сама вона має ось таку, як на, у налима, як у вугря, тіло. Якщо ви можете бачити, і ось такі грайливі е, безпосередньо плавнички. Для чого це створено? Це створено в першу чергу для того, щоб збирати не тільки активного хижака, а й пасивну рибу. Тобто ці плавнички, вони дуже приваблюють хижака. Якщо риба знаходиться в такому, знаєте, полудрімаючому стані, ці плавнички дуже активно спонукають рибу до того, що їй дуже хочеться цю приманочку цапнути. Побач, ви можете бачити дуже чудово гарне обтікаюче тіло. Це створено для того, щоб вона чудово пробивала струю. Дуже грайлива активна приманка твістер. Вона створена для того, щоб також чудово працювала на спокійних водойомах, там, де немає течії. З течією дуже реалістична форма, якщо ви можете бачити. Бачите всі плавнички, всі формочки. Ось така приманка, такий розмір. Розмір сто міліметрів до загибу хвоста, повторюся, це чотири дюйми. Якщо хвостик вирівнюється, то, то розмір її, розмір її збільшується, тому що якщо ми можемо бачити в пасивному стані тут сто міліметрів, якщо вона, хвостик починає працювати у робочому стані, вона, звісно, буде більша. Це основна характеристика е, твістерних приманочок. Ось така приманка, бачите, ось такий колір. В карті кольорів шістнадцять кольорів. Друзі, кому буде цікаво, в описі під відео є ссылки. Instagram, Facebook, Телеграм. Просто переходьте, підписуйтесь і пишіть нам у приват, або просто в Телеграмі поставте плюсик і напишіть цікавить вугор, я надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Те саме стосується Instagram і нашого Facebook. В описі під відео ссылочки, переходьте, додавайтесь, пишіть і надам весь асортимент. В пакуванні три штуки, ось така приманка. Ви можете бачити, я вам не показую, як вона запакована, в якій пачці. Я вам безпосередньо показую сам продукт, як виготовлений продукт, як і в що в нього закладено. Ви можете бачити чудову якість і насиченість кольорів. Матеріали використовуємо топові, матеріалів не жалкуємо, як багато виробників. Тобто завжди звертайте увагу при покупці приманок на те, що, по-перше, приманка була дуже еластична, дуже вона була середньої або ни, трошки нижчої м'якості, також дуже була насичені кольори, і кольори, і щоб блискавки виробники не жаліли. Тому що дуже багато, розумієте, виробників, вони пакують у гарне пакування, що приваблює людину в магазині, тому що магазину дуже чудово і вигідно, удобно розташовувати це, але сама якість гуми не є топова. Це свідчить про те, що це розраховано на людину. Я вам показую сам безпосередньо матеріал, який нічим не відрізняється від кайтечівської гуми і кайтечівських кольорів. Оцей колір, наприклад, наприклад, багато кольорів, ось цей використовується Tiger Hot. Це у кайтеча такий животик, з такою ж блискавкою, з такими ж, все повністю. Тобто це животик, це карамель байтбрісовська, це шартрес у нас четвертий, це Mystic Spice Log його називають. Це така натуралочка, але в карті кольорів є шістнадцять кольорів. Тобто, блін, офігенна класна приманка, вона чудово працює іменно на рівномірці, розумієте? Наприклад, якщо ви ловите щуку судака у своєму водойомі, і риба стоїть не на дні, а десь у пелагіці знаходиться, щука любить так клювати. Тобто використовуєте як блешню, наживляєте її, закидуєте на невеликих вагах, наприклад, якщо три-чотири метри глибина і спокійний водойом, і потихенечку тянете її. І вона собі повільненько, цей хвостик заводиться моментально. І вона собі пливе, і щука або судак і хап є. Дуже багато спортсменів бере, професійних риболовів, тобто люди розуміють, що це за тема. Останні роки і часом це приманка із Бурбота, вона просто недоступна людям в оригіналі, тому що там ціна така, що ну, Ви просто, ну, це дорожче кайтеча в декілька разів в оригіналі, от іменно Burbot. І у них немає такого розміру, а саме чотири дюйми під наші водойоми, розумієте, щука судак, у них таких розмірів немає, але і там трошки модифікація інша. Тобто ми зробили ось таку красу, бачите, як плавнічки грають. Тобто це воно в, в совокупності дуже приваблює хижака. Судак бачить ці плавнічки, він тільки клац, а тут уже й гачок. Тобто, тобто дуже, розумієте, активну і пасивну рибу збирає. Не треба боятися твістерних приманок. Твістерні приманки також дуже гарно працюють, на відміну від, часто буває, що віброхвости не працюють, а твістера працюють добре. Тобто, ось бачите, такий колір. Ось зверніть увагу. Гарна, еластична, ігрива гумка. Бачите? Плавнички, ось я зараз вам покажу. Ось і бачите колір, який чудовий. Насичений колір. На сонці вона ще грайлива, це воно тут з'являється шубка така чудова, і ця шубка, вона дуже класно. Ну, блін, ну взагалі видно, що кольори насичені, тобто, щоб ви безпосередньо знали і бачили сам продукт. Ось така краса. Натуралочка, оце одинадцятий колір. Але є ще